Волонтерку в Києві побили ждуни руського міру.
И я вас таких, кто говорил по-украински здесь.
ТЦКшник-шантажист вимагав гроші, аби не забирати автомобіль. Терміново повернутися з-за кордону – нові обов'язки українських чоловіків. Вбив військового через гучну музику. І знову сутичка з Т Ц К. Цього разу військовий намагався вдарити цивільну. Російське музло, вечірки і танці в Одесі під час обстрілів. Ну і що буде зі світлом взимку? Невтішні прогнози від нардепів.
десять годин на добу ми можемо бути без світла.
Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. шістдесят окупантів взяли в полон Зе Се У під Вовчанськом. Українські підрозділи контролюють там більшу частину міста. Це близько сімдесят відсотків. А от на околицях міста наразі точаться жорсткі бої.
Здається.
Твою мать. О. Попуск... Так, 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 було ліпше.
Назад, вперед, що зробити?
Напали на волонтерку в Києві. Двоє неадекватів та любителів руського міру біля зупинки електрички Куренівка налетіли на дівчину, викрикуючи українофобні вислови. Після того, як жінка почала знімати їх на телефон, один з них вихопив пристрій та вдарив її по обличчю.
Ты в С Б У? Сейчас ты. И я вас таких, кто говорил по-украински здесь. Я старый. Ты, сука, позорная.
Про це волонтерка Наталя повідомила в соціальних мережах. До речі, ось цей пост. Жінка розповідає, при виході з підземного переходу два чоловіки почали звертатися до неї в фамільярному та вульгарному тоні російською мовою. Далі відбулось те, що ви бачите на відео.
И я вас таких, кто говорил по-украински здесь.
Дівчина вже написала заяви до поліції та Ес Бе У і просить допомоги розшукати цих нападників. Зе Се У потрібен терміново контрнаступ. Про це пише Foreign Policy. Це потрібно Україні, за їхньою думкою, аби піти на перемовини на сильніших позиціях. Видання вважає, що українські війська в жодному разі не зможуть завдати поразки російській армії на полі бою. Ну як сказати, якщо західні партнери врешті зрозуміють, що вражати російські військові об'єкти на території самої Росії, як от Зе Ер Ка Ес триста, яку Зе Се У вразили нещодавно, ось так палає, то коли, власне, на Заході зрозуміють, що це єдина адекватна відповідь на постійні обстріли України, то може відбуватись все за більш позитивним сценарієм. Та, на думку Foreign Policy, е, є три сценарії завершення війни. Давайте послухаємо. Найближчим часом Росія досягне серйозних успіхів на полі бою і нав'яже Україні мирний договір на своїх умовах. Це перший варіант. Далі Зе Се У зможуть відбити частину території і за підсумками мирного договору Україна війде до Є С та НАТО, але на її території не будуть розташовані військові об'єкти інших країн. І остання версія – ніхто не зможе досягти успіхів. За підсумками мирного договору Україна залишається нейтральною країною, але й західною зброєю і не під впливом Росії.
Що думаєте, друзі, про ці сценарії? Пишіть. Особисто я до них ставлюсь, ну, досить, скажімо так, тривожно, тому що жоден мені особливо не подобається. Бронювати від армії будуть професії, а не конкретних людей. Вже цього тижня Кабмін передасть перелік спеціальностей та посад, які не підлягають призову до З С У, заявив про це голова підкомітету Верховної Ради з національної безпеки Федір Веніславський.
Бронювання, так само як і мобілізація, ніколи не буде справедливою, тому що будь-який суб'єктивний чинник, суб'єктивна оцінка, коли сусіда заброньовано, а тебе викликають на, до Т Ц К С П, направляють на В Л К і мобілізують, воно завжди, з точки зору психологічного сприйняття тих, кого мобілізують, і тих, кого не мобілізують, воно завжди питання несправедливості виникає.
В основному бронюватимуть фахівців критичних галузей промисловості. Ця постанова уряду має максимально повно і справедливо регулювати процес категорії, критерії бронювання. А от військовозобов'язані, які перебувають наразі за кордоном та в резерв плюс набули статусу в розшуку, мають повернутися в Україну та оновити дані в Т Ц К. Про це заявив представник Міноборони Лазуткін. Цікаво, скільки людей вирішить повернутись через цей статус, друзі. Що думаєте? І знов сутичка з Т Ц К, цього разу в Києві. Що сталося, точно невідомо, але люди намагаються відбити незнайомця від працівників Т Ц К. І врешті військовослужбовець, який повернувся з зони бойових дій, намагався вдарити цивільну, яка заважала цьому затриманню. По останньому вже ведуть службове розслідування. Чоловік, якого намагалися мобілізувати, просто втік. А оці працівники Т Ц К хотіли впіймати велосипедиста, але їм не вдалося. В Львівській області пишуть, що співробітник Т Ц К під час погоні зупинив велосипедиста, однак той підвівся та встиг втекти. А автівка військових внаслідок наїзду застрягла просто в канаві. Достеменно не зрозуміло насправді, це ТЦКшники чи це просто якийсь такий розгін. Як на мене, дуже дивно, що вже автомобілем хтось може переслідувати з представників Т Ц К велосипедиста. Навіщо? Який сенс? От правда. Хочеш лишити собі своє авто – заплати. Цей офіцер Т Ц К вимагав хабар за те, щоб не мобілізувати автомобіль. ТЦКшник вимагав із представника логістичної компанії тисячу доларів за те, що посприяє у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль раніше поставили на облік в межах військового транспортного обов'язку. Офіцеру загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Десять будинків в різних областях обікрали гастролери-рецидивісти. Поліція затримала цілу групу, яка спеціалізувалася на крадіжках з приватних осель. Золоті прикраси, годинник, гроші, навіть військові нагороди тягнули абсолютно все, що потрапляло під руку. Нині трьох раніше судимих чоловіків затримано.
Застрягли через вимкнене світло. В Кам'янці-Подільському люди зависли на гойдалці, їх знімали через вимкнення вручну. Як на мене, без генераторів немає і що відкривати подібні розважальні центри. Що ви думаєте? Ну і ще важливе про вимкнення світла. Вони затягнуться на кілька років. Треба звикати до нової реальності, про це застеріг директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Росія поставила собі за мету повністю знищити теплові станції і по можливості завдати максимальних збитків гідрогенерації. Тож українцям доведеться жити в режимі вимкнення електроенергії кілька років, адже для того, щоб повністю покривати споживання потужностей, що генерують, не вистачає. Також протягом найближчих двох років Україна має максимально відновити вже пошкоджені енергооб'єкти. Протягом літа в Україні відключення триватимуть по чотири-шість годин на добу, а в столиці шість-вісім годин на добу. А от взимку це можуть бути аж десять годин на добу без світла. Такий неоптимістичний прогноз від нардепа Сергія Нагорняка. Послухайте.
Ми маємо сьогодні всі говорити відверто, що підняття тарифу на електроенергію не дасть можливості все одно у дві тисячі двадцять четвертому році бути двадцять чотири години на добу зі світлом, тому що ситуація насправді надскладна.
Жахлива історія. Застрелили військового просто ні за що. В Одесі вночі вбили військового, котрий прийшов до сусіда скаржитись на гучну музику. Пишуть, що військовий з братом та його дружиною прийшли до квартири хлопця, аби зробити зауваження, щоб той не шумів. В результаті цей хлопець зробив у військового чотири постріли і втік. Знайшли його тільки під ранок. Російська музика, танці та вечірки і все це під час обстрілів. Одеський заклад потрапив у скандал через російські пісні. На вечірці «Мафія Рейв» гостей розважають під пісні гурту «Руки вверх» Стаса Костюшкіна, який з «Чай вдвоєм», який, до речі, родом з Одеси, однак підтримує Російську Федерацію та інших російських виконавців. Нагадую, прослуховування російської і білоруської музики в публічних місцях взагалі-то заборонено законом. Але ж, як бачимо, гості не сильно проти. Наразі адміністрація закладу ніяк не коментувала інцидент. Ну а це, друзі, справжня жесть. Жіночка чи то мізки пропила, чи то їх не було в неї від народження, опорожнилася просто на прапор України посеред вулиці. Слідчі скерували до суду обвинувальний акт щодо жінки, яка вчинила це хуліганство і наругу над державним прапором України прямо в центрі Одеси. За це двадцятивосьмирічній жінці загрожує до трьох років позбавлення волі. Друзі, не робіть дичини і бережіть себе. Побачимось завтра.